Андрющенко Віталій, ходіть до нас. Я знаю, у вас така от знов тема, така carbon farming. Я навіть, я навіть не знаю, що це таке є. Ну, carbon farming – це щось, знаєте, як е, з історії Віталія Кличка. Я не знаю, сніг падає, продовжує йти. Або, ну, я більш, я не знаю, що це, це щось таке сверхъестественне. То ми хотіли б послухати вас.
Ну, таке це.
Зараз я нажену тих людей до нас.
Авкопульт.
В мене.
Дуже вам вдячний. Дякую всім, хто залишився, хто ще має цікавість. Мушу відпрацювати програму обов'язково. Поважні люди запросили. Хто знає, про що тут, по ідеї, мало би йти? Підніміть руку. Хтось, хтось є в залі? Вас знаю, вас не знаю. Чудово. В цілому, так, якщо коротко, знаєте, хай простять мене всі сили світу, це, от, так скажемо, станом на сьогодні в Україні це заробіток з повітря. Хто сьогодні знає чи пам'ятає цифру, скільки вуглецю знаходиться в повітрі? Повітря складається азот, кисень і вуглець та інші гази. нуль цілих нуль три відсотка виходить на вуглець в складі повітря. Тим не менше, станом на сьогодні ця вся програма існує і заснована після десь початку дві тисячі шістнадцятого року. Паризька угода про контроль змін клімату, яка передбачає зменшення викидів вуглецевих газів, інших парникових газів, в тому числі закиси азоту і метан. Зокрема, сьогодні у нас в Україні вже існують кілька компаній, які формують добровільний ринок вуглецевих сертифікатів, які можна, за які можна отримувати гроші, винагороду і виходити на аукціони, виходити на зовнішні ринки, продавати. Кому? Хто сьогоднішній споживач? Це ті підприємства, які мають сьогодні надмірні викиди, які ніяк не вписуються в ту програму, яка існує от, в продовження Кіотського протоколу. Власне, сьогодні в Україні, наголошую, є вже сьогодні як мінімум дві компанії. З одною ми співпрацюємо вже два сезони, дві тисячі двадцять другий рік урожаю, дві тисячі двадцять третій рік урожаю. Зараз буде проходити аудит прозорості в цілому наших процесів і відповідності. І плануємо на двадцять четвертий рік зараз теж подавати інформацію. Трішечки про себе. Я там фактично з дві тисячі п'ятого року вийшов на такі компанії, як всі більшість переважно в Україні кажуть, найбільше зло в Україні – то холдинги. Я з них починав, але за холдинги можемо дуже довго багато говорити. Тим не менше, мабуть, більша половина тої інформації, яка сьогодні існує в межах цих стін або формувалася в підприємствах, це якраз були ті холдинги, які накопичували інформацію, аналізували, робили якісь висновки і так далі, і так далі. Дуже багато цінної інформації на ринок України вони принесли. Не лише вони, але з їхньою участю в тому числі.
Тому опустимо тему, де там є зло, де не зло, да, і так далі. Працював в Астарті Київ, працював в холдингу І Сі Ейч, працював в торговому домі насіння, був цікавий дуже досвід, бо це є дистриб'юторська компанія, як є, була. Да? Хто слідкує, хто з агроринку знає, що ділося. Там я займався, скажімо, більш ретельно дрібноділянковими дослідами, так як це робить БАСФ, Bayer, Сингента та інші компанії. Не прийміть це за рекламу, да, але тим не менше, це дрібноділянкові досліди з повторностями, з маленьким комбайном селекційним, який зважує до п'ятдесяти гектарів, ну і так далі. Було два агроцентра, це був Козятинський район і Глобино. вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік я працював в Kernel Trade головним технологом. Тоді з'явився, скажімо, проєкт Open Agribusiness, це співпраця з фермерами. Власне, перейшов тоді вже головним технологом в цей проєкт. Покинув його в двадцять першому році на посівних площах сто тридцять тисяч гектарів. На сьогоднішній день проєкт налічує більше двохсот тисяч гектарів. З двадцять першого року я працюю в ПОСП імені Івана Франка, це підприємство під Луцьком, Губин перший, яке сьогодні має земельний банк дев'ять тисяч гектарів, дев'ять тисяч двісті. Що сьогодні є з Франка? Це земельний банк дев'ять тисяч двісті гектарів, Волинській, Рівненській області десь п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Хто знає, розуміє географію в цілому, наша Рівненщина, наше підприємство, ця частина, знаходиться по дорозі від Костополя на Сарни. Тому це Полісся, це легкі ґрунти піщані. Ми маємо елеватор з наземним зберіганням п'ятнадцять тисяч тонн збіжжя, ми маємо дві тисячі двісті голів В Р Х, з них дійного стада дев'ятсот. Ми маємо переробний цех з продуктивністю сто п'ятдесят тонн по ріпаку і двісті тонн соняшнику на олію. В тому числі, якщо говорити про carbon farming, якщо говорити про карбонізацію, про ці кредити, про рух взагалі в європейську цю історію, де є можливість знаходити кредити, скажімо, пільгові, да, бо сьогодні є співпраця з ай еф сі на рівні цих кредитів карбонових і так далі, і так далі, то коли сталося, почалося повномасштабне вторгнення, двадцять другий рік, всіх призвело до того, що, в принципі, маємо шукати десь додаткові гроші. Відновили олійний цех, відновили поставки олії і стикнулися з тим, що є така процедура прозорості, стійкості, там, да, сталі процедури ай сі сі. Нічого складного немає, так само, як в цій карбонізації, так само в подачі цих заявок, в оформленні, слідкуванні за ними. Не святі горшки ліплять, всі процедури можна пройти, вони достатньо прозорі, достатньо прості, просто треба приділити увагу і чітко знати, розуміти, що то є Європа, то є європейські традиції, європейські цінності. Ви не маєте підвести себе в першу чергу і їх тоді, коли ви будете подавати інформацію. Тобто десь якось там пропетляти, щоб потім мати за собою не дуже добрий слід, цього не бажано робити. Ви маєте чітко знати, розуміти, що Європа там глобально цінності про це. Багато можемо говорити про їхні там інші там нюанси, але якщо подається інформація, вона мала би відповідати дійсності. Ми пройшли процедуру ес і сі, сертифікації на, на олію, і вже, скажімо, цінник на неї, на ту олію з цією продукцією в цілому був вищий. Була Вілія, були хлопці розказували, розповідали, та й ви, я думаю, що багато хто вже з тим стикнувся і пройшли ці процедури, і точно знають, що це таке. Я до чого веду, що не складно, все можливо. Передісторія: була підписана Паризька угода в шістнадцятому році, набрала чинності четвертого листопада. Про що йшла мова? Про те, що е, маємо, в цілому в світі має рухатися весь світ до зменшення зростання світової температури до двох градусів від до індустріальних рівнів, збільшення здатності адаптуватися до негативних впливів клімату, продовжувати подальший розвиток, скажімо, з зменшеним рівнем викидів, який би не призводив до загроз виробництва харчів в цілому. Да? Тобто можна уходити в no-till, в mini-till, але зменшити суттєво виробництво продукції, це стане на заваді, тому що ну, світ хоче їсти. Ну і в тому числі це йшла розмова про те, щоб, як вони назвали, гармонізація фінансових потоків, яка з розвитком мала би передбачати зниження викидів парникових газів. Україна приєдналася практично з двадцять другого квітня підписали, чотирнадцятого липня ратифікували цю угоду з зобов'язаннями. Ми, по ідеї, мали би до дві тисячі тридцятого року скоротити до рівня тридцять п'ять відсотків в порівнянні до дев'яностого року. У зв'язку з тим, що у нас в цілому вся промисловість практично лягла, закінчилась історія тим, що ми вже на дві тисячі дев'ятнадцятий рік Україна в зв'язку з цими процесами стагнації по промисловим об'єктам, ми досягли зменшення до дев'яностого року на шістдесят два, тобто ми перевиконали, ну, майже в два рази. Далі тут ми говоримо про Європу, про їхні, скажімо, цінності. Стали говорити про те, що давайте ми оцінимо, давайте ми подивимося, і в цілому почали, так знаєте, іздалеку закидати, що давайте будемо рахувати ковід, тому що ковід і ковідна історія сама по собі трошечки підрівняла всіх. От, і вже якщо рахувати від дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли почалась ковідна історія, то в цілому Україна не виконує оці темпи, скажімо, зменшення цих парникових газів, викидів і їх, скажімо, накопичення, не накопичення, а змен-, ну, глобальне зменшення. Що в цілому carbon farming для нас, як виробництва підприємства звичайного, яке має просто звичайні там посівні площі, я вам показав, що, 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 що являє наше підприємство. Фактично це сталі сільськогосподарські практики в рослинництві, тваринництві, які спрямовані на управління накопиченням вуглецю і викидами інших парникових газів, окису азоту і метану. Чому і тваринництво в тому числі? Є дослідження, купа цифр, які свідчать про те, що тваринництво саме по собі виділяє купу метану, Ну, корови теж живі істоти, тому по фермам в тому числі існують такі, такі програми. Ми до них ще не дісталися, не добралися, але обов'язково будемо рухатися в тому напрямку, тому що це і в Європі, і в світі, і в Штатах в тому числі, де тваринництва дуже багато, ці програми існують. Яким чином це пов'язано з агровиробництвом? Да? Що, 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 де, де, де ті гроші? По суті, враховуючи наш досвід, всі заходи зв'язані вуглецю, бо вуглець – це, скажімо, одна із складових твердої частини рослин, да, це та складова, з якої будується абсолютно вся потім органіка, да, от, от той вуглець. І всі ті заходи, які будуть пов'язані з накопиченням вуглецю і зв'язуванням його, вони от для нас сьогодні в частині якраз Рівненської області, вони являються без додаткових затрат. Тобто це ті заходи, які ми мусимо там робити з огляду на те, що у нас там є проблема. Проблема яка? Легкий ґрунт. От ми говоримо про те, що нам потрібна органічна речовина, нам потрібні проміжні покривні культури. Сьогодні ми послухали про амарант, знаємо про цукрове сорго, знаємо про вдалі досить приклади на Рівненщині і на Волині вирощування другого врожаю після раннього, там, скажімо, після ранніх культур, після таких як ріпак, наприклад. Да, ми будемо пробувати в цьому році, ми пробували там, скажімо, не дуже багато, але в цьому році будемо ставити на потік. Тобто сама суть зводиться до того, чим більше культур росте протягом вегетаційного періоду теплого, придатного для вегетації, чим більше сформовано органічної речовини, тим, по суті, ми більше накопичили і утримали той вуглець в тій рослинній масі. Це управління рослинними рештками для нас, для зони, скажімо, піщаної, піщаного Полісся, це водоутримання, вологоємність, по суті, збільшення, да, то збільшення органічної частини дасть нам можливість мати більше запаси вологи. Це температурний режим, контроль. Більше цей, скажімо, пункт, як і попередній з рослинними рештками вологоутриманням, більше, мабуть, для регіонів з недостатнім зволоженням або нестійким, з різним розподілом. Але навіть і, і тут на Рівненщині, на Волині можемо сказати, що ну, от протягом двох років я працюю, я бачу, що перерозподіл опадів сам по собі змінився. Тому це теж буде ставати досить актуальним питанням з точки зору вологоутримання, його вологоємності ґрунту і управління температурним режимом, коли сонце починає пекти більше, чим потрібно. Рослинні рештки управління – це вітрова і водна ерозія. На, скажімо, Рівненщині більш-менш у нас рівно. Волинський відділок в цілому має досить велику пересічну таку, пересічний рельєф, великі перепади по висоті. Відповідно, у нас там є водна ерозія, да? Тому нам потрібно однозначно там накопичувати рослинні рештки, які би мали можливість утримати водний потік і не змивати верхній шар ґрунту. Мінімізація обробітків ґрунту.
І витрат в цілому це для нас, знову ж таки, для Рівненського відділку, тому що гроші і формуються з урожая, урожай формується собівартістю, раніше вони заробляються, да, і маємо якусь там сформувати собівартість, яка би дозволила тримати ту землю і на ній заробляти, бо це є основний сьогоднішній ресурс наш. Чому звернули? Якраз звернули, от я з огляду на це, не знаю, як добре видно, не дуже добре видно, це, це ті фотографії піску, на якому ми працюємо, це от та майже чотири тисячі гектарів ось такого щирого, гарного, українського, такого, знаєте, рідного піску. От. Маємо, ну і мусимо щось робити з огляду якраз на ті всі попередні пункти, які я назвав. Чому це стало можливо і чому Carbon farming дає відповіді на ці питання? Це якраз ось подивіться, якщо звернете увагу, починаємо перші кроки самі по собі, це погано видно, от обробіток ґрунту. Да? От якщо ми говоримо, що обробіток ґрунту, далі це був традиційний обробіток ґрунту, з переходом на мінімальний обробіток ґрунту ми говоримо про те, що ми вже починаємо в цій програмі заробляти гроші, компанія сама по собі, яка формує ці сертифікати, яка має методологію обрахунку, вона говорить про те, що якщо ви переходите з огляду на те, що вам це точно потрібно, бо я ще раз кажу, я про це сьогодні говорю з огляду на те, що ми це все одно робимо. Да? Ми все одно мусимо там робити на тих ґрунтах, з огляду на те, що ми там це робимо, і ми вже заробляємо, переходячи на мінімальний обробіток. Ми забрали важкі агрегати, ми поставили е- лущильники. Станом на сьогодні лущильники ми звідти забираємо, залишаємо вертикальний обробіток, це буде, ну як вертикальний, ми говоримо, це буде лапа, це буде стрілка якась, або це буде долото. Тобто диск звідти з пісків ми будемо забирати з огляду на те, що руйнується структура, ми за два роки дуже добре це побачили, пересвідчилися, забираємо. Але мінімальний обробіток ґрунту до десяти-дванадцяти сантиметрів і поїхали. Ви вже заробляєте на цьому, хай не багато, але це перший пункт, який вже існує в цій, в цьому русі. Далі ми говоримо про наявність мінімального обробітку ґрунту, ми говоримо про покривні культури. Тобто це ті якраз складові, за які конкретна компанія, яка першою, по суті, зайшла в Україну, да, і має сьогодні там близько мільйона гектар в проєкті, вони перевіряють, тестують, проводять аудит і кажуть, що це є одним із кроків, коли в цілому формується кредитний сертифікати, ці вуглецеві формуються в тому числі з врахуванням покривних культур, посів. Ми будемо говорити, що в цьому році ми два роки працювали над тим, щоб знайти для себе ті культури, які будуть йти як проміжні культури, як покривні культури, в тому числі другий урожай. Другий урожай у нас буде в частині е, силосного е, жита на силос, на сінаж, вірніше, і посів далі кукурудзи. Тобто є такі речі, які ми робимо щодня з огляду на те, що у нас там є там або тваринництво, або якесь там виробництво. Да? От у нас буде перша культура озиме жито, наступна культура буде кукуруза на силос.
Після кукурузи на силос, я думаю, що ми ще встигнемо, там буде мати час, можливо, посіємо якусь там гречку, просо, не знаю, там, може, то навіть саме амарант. По суті, ми закриємо дуже великий час, дуже великий проміжок, три культури, за які будуть нараховуватися якраз оці от, е, сертифікати вуглецеві. Тобто ми створимо велику масу, яка, по суті, буде, скажімо, забирати з повітря С О два, да, і таким чином, скажімо, будемо зменшувати ті запаси вуглецю. Далі це внесення органічного добрива. З огляду на Рівненщину, там у нас поки що немає, скажімо, масового такого характеру, у нас немає де брати це органічне, органічне добриво. Ми говоримо про те, що ми в цьому році під урожай двадцять четвертого року ми внесли близько чотирьохсот гектарів курячого посліду. Зараз будемо вносити в систему само по собі ці дані. Вони вже, я точно знаю, збільшують е, кількість одиниць оцих вуглецевих сертифікатів на один гектар. По суті, ми почали з двадцять другого року урожаю на мінімальному обробітку, нічого не маючи, нічого не роблячи. Далі ми переходимо, в двадцять третій рік ми будемо додавати покривні культури. Ну і урожай двадцять четвертого року ми вже пройдемо з мінімальним обробітком ґрунту, з покривними культурами, з органічними добривами поки що ні. Ну, але тим не менше, крок за кроком ми рухаємося, і знову ж таки це призводить до того, що ми, як учасники програми, формуємо стале розуміння, що ми і добре щось зробили, і за це гроші отримали. За результатами двадцять другого, урожаю двадцять другого року у нас було внесено контурів полів на площу три тисячі сімсот сімдесят гектарів, це кукуруза, це соняшник, ось урожайність, по суті, п'ятдесят два центнера з гектара. В двадцять другому році нас спіткало нещастя, першого, другого, третього вересня був, скажімо, приморозок, мороз до п'яти-шести градусів. Кукуруза сама по собі мала тоді вологість порядка сорока п'яти, сорока шести, сорока семи відсотків, наливання було активне, скажімо, да, і ми, по суті, втратили ту кукурузу, насінинки полопались, розмерзлися, і ми дуже багато врожаю втратили, і всі ті, хто там поруч був, по суті, в підприємствах мали, мали щастя це спостерігати. Тому врожайність наша була порядка п'ятдесяти двох центнерів на круг, хоча на етапі першого, першого десятого серпня ми об'їжджали всі посіви і, по суті, ну, там все було добре. Соняшник вісімнадцять центнерів з гектара ми закрили на тій площі. За двадцять другий рік за цей урожай з три тисячі сімсот ми, ми отримали виплату вісімдесят дві тисячі чотириста п'ятдесят чотири євро. Це сума за вирахуванням всіх відсотків, всіх комісій, це те, що нам впало на рахунок. По суті, знову наголошую, в нашому окремому випадку, глобально нічого не роблячи додаткового, ми зрозуміли, що це можемо робити, будемо робити, це наш вектор, наш напрямок. вісімдесят чотири тисячі євро на вісімдесят дві. Це не та сума, яка в цілому Якщо розділити це, не дотягуючи двадцять два євро на гектар, хоча сьогодні в рекламі самі по собі існують зовсім інші цифри. Чому саме така цифра, чому саме така виплата? Тоді була опція, у нас був касовий розрив, нам потрібні були гроші, і десь на етапі кінця, певно, середини липня ми попросили, чи можна скористатися опцією раннього викупу цих сертифікатів. Звісно, що з дисконтом, і оцей дисконт склав, по суті, ну, досить суттєву різницю, але нам так потрібно було. Ми мусили, да? нам, нам треба було. Ті, хто залишався в проєкті, кажуть, що отримали тридцять, тридцять два, тридцять чотири, хто більше євро з гектара. Яким чином можна цю цифру збільшувати? Сама по собі та платформа і та компанія, в якій ми зареєструвалися в цьому проєкті, вони досить лояльні, вони кажуть, що дивіться, ми як компанія, що ми робимо? Ми, по суті, робимо аудит, ми видаємо сертифікати, ми кажемо, да, з цими пацанами можна щось робити, вони відповідають за свої слова, за технологію в цілому, за те, що відповідність дійсно існує нашим нормам і правилам. Відповідно, далі або компанія береться як брокер продавати ці сертифікати тим компаніям, заводам, які не мають можливості покривати свої викиди. Або ми можемо самі це зробити. У нас на той час, на двадцять другий урожай, не було ні часу, ні можливості цим зайнятися. Урожай двадцять третього року ми спробуємо поторгувати на, на тих біржах самостійно. Спробуємо, подивимося, вийде, не вийде, але принаймні будемо пробувати, знаєте, в лоб не вдарять. Ну, а ми мусимо спробувати замаратися в ці руки, щось мають робити далі. Тому, власне, ось така цифра, то не є велика, але тим не менше, знову ж таки, за те, що ви просто робили, ви отримали додаткові гроші. двадцять третій рік ми додали ще тисячу триста гектарів, по суті, це, ну, ось в таких культурах було додано. п'ять тисяч сто тридцять гектарів станом на сьогодні в двох проєктах, ну, як в двох подачах інформації. Ну і очікуваний результат, знову ж таки, це той результат, який ми говоримо про те, що якщо ми десь отримаємо на рівні якогось раннього викупа, не торгуючи на біржах, не виходячи на якісь е, самостійні пошуки, хто би міг там придбати, тому що сьогодні вже є пропозиції, є ще одна компанія, яка активно заходить сьогодні на ринок, і вони готові розглядати варіанти управління або умовно підсказки, там, да, де би можна було поторгувати або за комісію, або за якусь додаткову плату на рівні консультацій. Тому ось така цифра планується нам сьогодні. Знову ж таки, наголошу, це те, що ви робите кожного дня, його сьогодні можна оцифрувати, і за нього, і за це все можна отримувати гроші. З огляду на якісь технологічні самі по собі речі, які дозволяють вам подальше ведення бізнесу на землі. Це волога, це рослинні рештки, температура і так далі, і так далі.
По суті, в мене все. Дякую за увагу, дякую, що дослухали. Є питання? Е, дивіться, я би сказав би, що я не є, скажімо так, спікером, який сьогодні рекламує ту компанію. Сьогодні їх декілька всього-навсього в Україні. Ну, але їх можна знайти на інтернет-ресурсах досить просто. Ну, не рекламую собі та й все. Я нічого не маю проти неї. У нас з ними договір нерозголошення і так далі, і так далі, але відверту рекламу, скажімо, робити я не буду.
Дякую.
Та, будь ласка.
Друзі, більше запитань немає, чи є, можливо, в когось? Якщо немає, то ми будемо дякувати за чудовий виступ пану Віталію.
Дякую вам наразі.